Миколенко провів черговий потужний матч за Евертон. Малиновського знову випустили лише наприкінці матчу. Коноплянка та Кочергін допомогли своїм командам здобути перемоги у чемпіонаті Польщі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Евертон Віталія Миколенка вдома поступився Лестеру нуль два. Українець розпочав матч в основі та відіграв усі дев'яносто хвилин. Незважаючи на поразку, Миколенко був одним з найкращих на полі у складі своєї команди. У першому таймі Віталік мав шанс пробити з другого поверху, але зовсім трохи не дострибнув до цієї навісної передачі від партнера, а удару Тарковський завадив захисник суперника. Також Миколенко протягом матчу зробив шість виносів м'яча, заблокував один удар, здійснив один відбір та віддав один ключовий пас. Віталік отримав другу найвищу оцінку у складі своєї команди. Після цієї поразки Евертон опустився на п'ятнадцяте місце у турнірній таблиці А П Л. В серії А Аталанта вдома поступилася лідерам чемпіонату Наполі один два. Бергамаски першими відкрили рахунок, але гостям вдалося здійснити камбек та зміцнити своє лідерство у турнірній таблиці. Руслан Малиновський за сумною традицією цього сезону почав матч на лаві для запасних і з'явився на полі лише на сімдесят першій хвилині вже за рахунку один два. За цей час він встиг віддати вісімнадцять передач на партнерів, зробив одне перехоплення та мав шанс відзначитися своїм фірмовим ударом з далекої дистанції. Але із цим пострілом від Малиновського впорався голкіпер Наполі Мерет. Після цієї поразки Аталанта залишається на третьому місці, але шанс обійти бергамасків мають Рома, Лаціо та Інтер. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Євген Коноплянка зробив свій перший асист у поточному сезоні чемпіонату Польщі. Його Краковія із мінімальним рахунком переграла Ягелонію, і українець допоміг відзначитися своєму партнеру по команді. Сталося це на сімдесят сьомій хвилині матчу. Коноплянка зробив ось таке круте закидання з глибини поля, і до нього були не готові оборонці суперника. В цьому сезоні Коноплянка зіграв дванадцять матчів в усіх турнірах та забив три голи і віддав один асист. Краковія посідає сьоме місце у чемпіонаті. Ракув Владислава Кочергіна розбив Віслу Плоцьк з рахунком сім один. І українець у цій грі відзначився дублем за три хвилини. Кочергін завершив розгром суперника, забивши на вісімдесят восьмій та дев'яностій хвилинах. Перший гол Кочергіна вийшов ось таким. Він увійшов в штрафну зону суперника та спокійно вистрілив у дальній кут. В моменті із другим голом українець підкараулив помилку захисників Вісли, холоднокровно обіграв свого опонента та відправив м'яч у сітку. Ракув лідирує у чемпіонаті, а на рахунку Кочергіна сім голів у двадцяти трьох матчах у поточному сезоні. Бордо Данила Ігнатенка втратив лідерство у Лізі два. Жирондинці на виїзді поступилися Німу один нуль. Ігнатенко вийшов на поле в основному складі та відіграв вісімдесят дев'ять хвилин. Незважаючи на поразку, українець був одним з найкращих на полі у складі Бордо та отримав другу найвищу оцінку від SofaScore. Ігнатенко віддав сімдесят дві передачі на партнерів, один раз пробив у площину воріт, тричі відібрав м'яч та зробив два перехоплення і два виноси м'яча. Бордо після чотирнадцяти турів йде на другому місці та має двадцять сім очок в активі.
В У П Л у суботу відбулися чотири матчі. Олександрія розгромила Колос чотири один. Зоря та Металіст видали видовищну перестрілку, яка завершилася перемогою луганчан три два. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять поступився Вересу один чотири, а Шахтар розібрався з Інгульцем три нуль. Дубль за гірників зробив Сікан та дебютним голом в У П Л відзначився Криськів. Турнірна таблиця чемпіонату на даний момент має такий вигляд. Арсенал найближчим часом звернеться до Шахтаря з офіційним запитом щодо трансфера Михайла Мудрика, повідомляє журналіст Мірко Ді Натале. За інформацією джерела, лондонці запропонують за українця шістдесят мільйонів євро. Також відзначається, що над придбанням гравця досі роздумує Реал. Між цими двома клубами і має розгорнутися боротьба за Мудрика. Стали відомі суми, які заробили українські клуби за участь у групових етапах Єврокубків. Дніпро один за участь у Лізі конференцій поповнить свій бюджет як мінімум на п'ять цілих двадцять чотири сотих мільйони євро. Динамо, незважаючи на останнє місце у групі Ліги Європи, заробило щонайменше сім цілих шістдесят сім мільйонів євро. Ну а Шахтар отримає за участь у Лізі чемпіонів сорок два мільйони євро. Для нинішніх реалій українського футболу ці суми більш ніж потужні. Кошти, зібрані на благодійному матчі Евертон-Динамо, який відбувся у липні, перераховані до фандрайзингової платформи Юнайтед двадцять чотири. Сума склала двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів. Кошти будуть використані для відновлення зруйнованого відділення Чернігівської міської лікарні номер три, яка, попри пошкодження, продовжує надавати медичну допомогу пацієнтам і потребує відновлення відділення рентгенології, зруйнованого рашистами. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.